Це парковка біля храму всіх святих Чернігівських. З 2014 року ця земельна ділянка сесією міської ради належить церковній громаді. Проте користуватися цією землею власники досі не можуть. Довгі роки там функціонує парковка. До 2011 року її власником було КП «Парковка та ринок».
Тут у нас получается стоянка площадь Героев Сталинграда 1. Ранее это была стоянка коммунального предприятия «Парковка и рынок», но согласно договора, который был составлен между міськой радой и предприятием, договор закончился в 12 месяце 2011 года. Фактически с этих пор стоянка функционирует незаконно.
Та, незважаючи на закінчення строку оренди землі для КП, на місці залишається парковка. За якими дозволами вона функціонує, чи сплачують власники кошти до міського бюджету. Охоронець, що знаходився на місці та брав плату за паркомісця, надав номер начальника. Чоловік на ім'я Володимир телефоном запевнив нас, що не має жодного відношення до стоянки. Ще й гроші з автомобілістів тут ніхто не бере. Незважаючи, що попередньо ми зафіксували факт плати.
Машинку поставить.
На сколько?
Ну, на денек.
На денек?
Сколько это стоит?
10 гривен это стоит.
Хорошо.
На каком основании берутся деньги, куда эти деньги идут и кто оплачивает вообще налоги на землю?
Если у вас есть основания, что там берутся деньги, ну вот, тогда спросите у того, кто берет эти деньги.
Отлично, ну я так понимаю, это ваш сотрудник. Вот я получил только что парковочный талон, коммунальне підприємство паркування та ринок Чернігівської ради. Вот мне непонятно, куда идут деньги.
Я понятия не имею.
Відрікшись від своїх працівників, чоловік на іншому боці слухавки змусив віддуватися за незаконну діяльність простого охоронця.
Я в парковке рынке с 2000 года работал.
Угу.
Потом сократили это, попросили, чтобы поддежуривали, да и все.
А в каком году вас сократили?
А я не помню.
Ну и года два уже тут работаете вот так вот, да?
Не.
Нет. А сколько?
Кто просит это, поддежуривать тут.
Так а вам деньги платят?
Не.
Так а вы что, просто так тут сидите?
Да.
А зачем оно вам надо?
На общественных началах.
Звівши прості цифри, начальник КП «Дільниця» підрахував, скільки втратило місто від такої безгосподарності.
На стоянке 42 места. 10 гривен стоит паркоместо на одни сутки. Фактически мы получаем 420 гривен. Кто-то ложит себе в карман ежедневно с этой площадки.
Хто ж отримував гроші і чому на парковці досі не давали талони з вихідними даними парковки та ринок? Чи немає якогось стосунку до цього колишні працівники КП? Ми дізнавалися у виконуючого обов'язки керівника парковки та ринок. Чоловік, що довгі роки працює на підприємстві, заявив, вперше про це чує.
На данный момент я не знаю, кто сейчас ведет деятельность. Когда до 2011 года, пока это наша была, то есть, ну, были наши работники, наша парковка. То есть сейчас земля батюшкина.
В церкві кажуть, нещодавно до них звернулися та пообіцяли звільнити майданчик до 1 березня.